Нарешті у нас бомбезна прийшла посилочка. Так, розказую. 310 на 30 стандартні шторки. Так, далі. 270 на 25 шторочка. 310 на 30 вихлоп тут, коннектор рядом уверх. Оригінальні. Далі трубки на форди, на преднатяжитель. 209, якщо не помиляюсь. Трубки на притяжитель Hyundai, Mazda хромовані. Коромисла 100 штук. Коліна 230 на 25. Хомути 20. Ось ці в нас дуже питали, вони у нас закінчились. Сидіння 250 на 20. Шпильки не пам'ятаю скільки. 190 на 20 сидіння ноги. В преднатяжителі ось такі в зборі улітки. Це в нас вихлоп вверх 350, вони всі продані. Вони вже заброньовані, і там такі ж самі, такі 310 на 30. Теж всі продані, теж заброньовані. Торпеди. Торпеда 68 мм, один запал. Нічого не забув. А, ось це в нас. З таким вихлопом, кому треба, вони ще не продані. 240 або 250 на 30, вихлоп уверх, коннектор рядом. Добавлю в бот, ще їх в боті немає. Тому кому треба, можете писати. Подивимося, як вони будуть продаватися. Ось це в нас така. Почали з цього. Далі будемо розбирати ще. АРБКД, патрони, накладки у нас замовляйте.